Вітаю! Хочу розповісти про рівні допомоги для нас з вами. Я, як переселенка, як ВПО, я розумію, що ми пройшли. І як практичний психолог, і взагалі людина, яка є в сфері допомоги, мені було дуже цікаво на навчанні з горювання дізнатися про 4 рівня підтримки. Це буде цікаво не тільки ВПО, а будь-якій людині, котра пройшла через якісь втрати або горювання. Наприклад, для вдів військових це буде також дуже актуально. На цьому навчанні нам показували таку піраміду цікаву, я її також тут наведу, якість зображення, яка є. Кожна людина потребує підтримки, але не однакової підтримки вона потребує. І для мене це було дуже цікаво і така була новина для мене. Всі люди потребують підтримки першого рівня. Я кажу про всіх людей, котрі щось втратили, котрі травмовані психологічно, котрі в горюванні. І перший рівень підтримки – це визнання їх втрати, що насправді не всі вміють робити. Це підтримка цієї людини та надання необхідної інформації. Другий і третій рівень підтримки на цій піраміді написано тільки деяким людям, some people. І це волонтерські центри, куди приходять люди і зустрічають того, хто вже пройшов цей досвід. Через подібну втрату пройшла людина. Я була в таких центрах, я була серед ВПО також, це було дуже цікаво, але неоднозначно. І, звичайно, я представник такого центру, який працює для вдів військових. Третій рівень підтримки – це коли є більш ускладнені потреби у людини, і вона потребує професійної та терапевтичних послуг. Тобто це деякі люди цього потребують. І ще менше. І тільки деякі з цих людей потребують четвертого рівня підтримки, бо мають потреби ментальні та по здоров'ю, які були ще до цієї травми. І взагалі хочу нагадати, що позбутися горя неможливо, і те, що ми робимо, ми вчимося його інтегрувати та адаптувати. Якщо є ще якісь питання з цього приводу, пишіть мені, як ви взагалі дивитеся на цю тему. Я знаю, що багато людей намагаються просто не помічати цього горя, але життя з цього краще не стає. Пишіть, що ви на цю тему думаєте.